Сказав Господь своїм учням: не беріть ані золота, ані срібла, ані дрібних грошей у череси ваші, ані торби на дорогу, ані двох одежин, ані взуття, ані палиці, бо робітник вартий утримання свого. Як зайдете в яке місто чи село, спитайте, хто в ньому достойний, і там пробувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. Як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас вернеться. Як хто вас не прийме і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з міста, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Апостол Павло у сьогоднішньому посланні хоче нам розказати насправді те, що ми кожного дня переживаємо, якщо, звичайно, будемо про це задумовуватися. Апостол Павло нам каже про досвід кожного нашого дня, коли говорить, що я відчуваю, що в моєму тілі є бажання добра і завжди хочу чогось доброго. Апостол Павло таким чином ще раз і ще раз підтверджує, що в кожній людині є так званий природній людський закон, як би це сказали філософи. Незалежно від того, в якому часі історичному ти народився, незалежно від того, в якому народі ти народився, в якій цивілізації проходило, проходив твій розвиток, незалежно від того, яке ти виховання отримав, людина завжди в собі носить бажання чогось доброго. Не буває такого, що ми хочемо чогось злого, просто бо так нам хочеться. Навіть коли ми хочемо щось зле зробити, то в той момент воно нам видається певним добром. І тому ми робимо. Людина може не розрізняти деколи добро від зла у своїх вчинках, але все це лише тому, бо не, неуважна до, до свого серця. Але по своїй природі людина бажає доброго. Так як можна сказати, існує закон тяжіння, кожне тіло фізичне, воно, хочеш ти того чи не хочеш, воно падає на землю і не зависає в повітрі. Так само людська душа від самого свого сотворення тяжіє до доброго. І філософи, а вірніше навіть уже апостол Павло каже, що природній закон є в людині. І він, пишучи послання до римлян, старається їм пояснити, що то, що євреї мають у вигляді заповідей Божих, насправді живе в кожній людині навіть у поганах. Воно вписане в її серці. До цього не треба виховуватися, цього не треба вчитися. Природній закон добра вписаний у людське серце. Ну і от, дорогі брати і сестри, каже нам апостол Павло, що за внутрішньою людиною, тобто у своєму серці, у нас всередині, ми завжди маємо це бажання до доброго. Але от каже, коли прийдеться зробити добро, зло мені накидається. Бажання постійно є, але дуже часто спостерігаю, що моїх особистих зусиль недостатньо, щоби здійснити то добро. Тут дуже часто в мене не виходить. Каже, нещаслива я людина. Ось так, дорогі брати і сестри, пригадаймо собі якийсь останній наш конфлікт сімейний, або, може, із нашими рідними, близькими нам людьми, то зазвичай що у всіх конфліктах відбувається? Я говорю, як чоловік мав зробити, він говорить, як мала я зробити, чи як мала зробити дружина. Один одному ми постійно у нашій сварці розповідаємо, що як би ти мав зробити, щоби було добре. Кожен із нас ніби висловлює, як він бачить ту ситуацію, виходячи із того, знову ж таки, бажання добра. І дуже часто, подумаймо собі, і чоловік, і дружина праві. Дуже часто, не завжди, звичайно, але дуже часто, справді, і вона буде казати правду, бо в певному сенсі він чогось не доробив, і навпаки. Кожен один до одного може мати такий довгий список, що ти маєш зробити, щоб в нас було все добре.
Але якщо я не почну нічого робити, ніколи нічого не зміниться. І от кожен із нас може повторювати собі ці слова «нещаслива я людина». Але потім каже апостол Павло, але дяка Богу через Ісуса Христа, бо каже, найголовніше – це жити в Ісусі Христі. Дорогі брати і сестри, ми ніколи не зможемо виконати все добро, бажання до якого в нас постійно живе. І самі це спостерігаємо в наших, зокрема в сімейному житті, бо це якнайкраще в сім'ї виявляється, що ну, ти хочеш якнайкраще, і, можливо, ну, ти чогось доброго зробив, а, а він, вона не помічає. І починаєш йому пригадувати або їй, що ти там мала чи мав зробити. І постійно наші сварки будуть на цьому нашому природньому законі до добра, котрий у нас живе, про котрий ми знаємо, але який ніколи не можемо виконати своїми власними силами. Каже апостол Павло, в умі є закон добра, бажання до добра, а в моїх членах, каже, тобто в тілі, є постійна запроданість гріхові. Як лиш хочу зробити щось добре, зло мені накидається. Не вистачає у мене сил. Відчуває себе апостол Павло так, як проданий гріховий, бажає добра, а ніяк воно в нього не виходить. Ми ходимо від сповіді до сповіді і кажемо, отче, пробував, і так пробував, і так пробував, і пробував десять років, і нічого не виходить. І ось тому, дорогі брати і сестри, апостол Павло нам дає такий секрет християнського життя – жити в Христі Ісусі. Нічого особливого. Мабуть, не раз ми чули цей вираз, але що воно означає? Лише Ісус Христос, котрий є той, котрий може встановити мир між внутрішньою людиною, нашим внутрішнім світом, нашим серцем і нашою зовнішньою людиною, нашими, е, нашими бажаннями, котрі не раз тягнуть нас до чогось злого гріховного. Лише Ісус Христос. Ми самі своїми силами не можемо спасатися. Ісус Христос задля того воплотився і жив у людському тілі, щоби сам за нас оцей наш внутрішній конфлікт вирішити. Приносячи себе у жертву, Він просить нас, щоби ми брали участь у тій жертві, а та участь складається з двох таких моментів. Вміти прощати, і за цим ми постійно йдемо у сповідальницю. І другий момент – прийняти, що Бог мене виправдовує.
Бог мене прощає, Бог мене виправдовує. І дивіться, в наших чисто людських конфліктах теж ці два моменти важливі. Як не можемо прощати один одному, то будемо постійно пригадувати, пам'ятаєш, як ти там мені сказав, зробив? І це завжди буде усугубляти стосунки і ситуацію. І не зможемо без того другого моменту, котрий називається прийняти і, і одобрити, виправдати. Що це означає? Ну, буває так, ми посваримося, і один і другий скаже свою думку, що там інша сторона зробила не так, а потім, якщо ми справді хочемо прислухатися, роздумуємо над словами нашої дружини чи нашого чоловіка, чи з ким ми там мали конфлікт, і якщо добре подумати, то можемо зрозуміти, ну, ця людина тоді не бачила всієї картини, бачила її лише свої сторони. Дружина ніколи не думає так, як чоловік, чоловік ніколи не думає так, як думає жінка. Це всі ми знаємо з власного досвіду. І якщо не стараємося просто виправдати другого, а деколи задля виправдання достатньо одного, да, він недобре зробив. Але ну, він мені теж сказав, що я не зробила. Так, він, можливо, більше винуватий, або вона. Але я би міг тримати вину лише тоді, коли, коли сам би був праведний у всьому. А насправді так ніколи не є. І коли виправдовуємо іншу сторону, тоді насправді зцілюються наші стосунки. І от, дорогі брати і сестри, Ісус Христос завжди нас просить найперше жити цим прощенням і оправданням по відношенню до Бога, а потім, беручи це із наших стосунків із Богом, перетягати це в своє повсякденне щоденне життя.